Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Наші герої. Черкаський поліцейський Антон Рябчун на війні зазнав поранення та пережив ампутацію кінцівки. Попри це, планує повернутися на службу. Стара Умань в нових історіях. Як наймолодший гід міста завойовує серця туристів. Чемпіонат області з бойового самбо відбувся в Черкасах. На заході вшанували пам'ять видатного тренера Йосипа Ковальова. Про це та більше вже за мить. Споживання електроенергії зросло. 13 жовтня станом на 8:30 воно було на понад 9% вищим, ніж попереднього робочого дня, в який не застосовувались обмеження, а саме у четвер 9 жовтня. Повідомляє Укренерго. Причина таких змін – зниження температури повітря, а також утримання хмарної погоди майже на всій території України. Низька ефективність побутових сонячних електростанцій, а також використання електрообігрівачів перед початком опалювального сезону зумовлюють додаткове навантаження на енергосистему. Враховуючи наслідки обстрілів та погодні умови, зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Якщо у вас є світло, не вмикайте кілька потужних приладів одночасно упродовж всієї поточної доби, просять в Укренерго. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох високопосадовців російської армії, які причетні до авіатаки по Черкащині 28 квітня 2023 року. Тоді рашисти вдарили по багатоквартирному будинку та автостоянці в Умані двома крилатими ракетами класу «Повітря-Земля».
Унаслідок ворожого прильоту загинуло 24 місцеві жителя, серед них шестеро дітей. Ще 8 цивільних дістали поранення різного ступеня тяжкості. Крім постраждалої багатоповерхівки, значних ушкоджень зазнали 7 прилеглих будинків, 6 підприємств та 70 цивільних автомобілів.
За даними слідства, загальне керування операцією здійснював генерал-лейтенант Сергій Кобилаш, командувач дальньої авіації військово-повітряних сил Російської Федерації, який раніше вже отримав від СБУ підозру за вчинення воєнних злочинів. За його наказом підготовкою та здійсненням ракетного удару по Умані займалися двоє полковників Російської Федерації. Наразі слідчі Служби безпеки України заочно повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28, частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це за воєнні злочини, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення кожного з них до відповідальності.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Під час виконання бойового завдання в районі Торецька Антон Рябчун, пілот БПЛА, дістав тяжке мінно-вибухове поранення. Після численних операцій і ампутації ноги проходить реабілітацію на Львівщині. В подальшому хоче продовжити службу в МВС і допомагати побратимам. Більше у відео поліції Черкаської області.
Наша Зона діяльності була це Торецький напрямок. Був пілотом. Моя основна задача – це була розвідка. Якщо знаходимо ціль, вражати.
Антон Рябчун, позивний Єті, старший лейтенант поліції, інспектор батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Правоохоронцю 30 років, народився у Черкасах. Торік приєднався до новоствореного стрілецького батальйону поліції Черкащини. Служив на посаді пілота взводу БПЛА. Пілоти вважаються пріоритетними цілями. На їх ураження росіяни кидають усі сили та засоби.
Ми зайшли на позицію, по нас почав працювати міномет. Працював він на сутки. Ми <laughs> нарахували, грубо говоря, з 8 ранку до 12 часов дня 48 прильотів по позиції. Нам дали команду переміщатися вперед. Пілота дуже багато техніки. Ми почали переміщення і я наступив на міну. Взрив, ти впадаєш і ти розумієш, що щось не те. Я підняв ногу, я зрозумів, що ноги немає. Возив у мене вже колісний дрон, який зміг мене витягнути. Він їхав 2 часа, і це, напевно, найстрашніші були хвилини з мого життя.
Евакуація пройшла успішно, але ногу довелося ампутувати нижче коліна. Далі було тривале лікування та реабілітація у місті Винники на Львівщині.
Насправді ніхто не зрозуміє ветерана, як я. Людина, яка не ампутована, вона тебе не розуміє. Вона не розуміє твій біль, вона не розуміє те, що ти переживав. Бо після поранення ти в хмарах літаєш. Ти не розумієш, що тобі робити, ти не розумієш, куди бігти. І ти просто бачиш, що ти ампутований. Да, воно важко, це морально важко насправді. Тому що ти просинаєшся і хочеш встати на обидві ноги і піти, але ти не можеш.
Кохана стала для нього надійною опорою і підтримкою.
Та, у мене є дівчина. Всі ці важкі моменти вона мене підтримувала, вона була поряд, вона до мене приїжджає, як може. Уже, як кажуть, став на ногу, хочу зробити пропозицію. І планується подальше, як кажуть, життя вже разом.
Антон дуже вмотивований, цілеспрямований і чітко знає, чим хоче займатися далі.
Запропонували посаду в міністерстві, а саме працевлаштування ветеранів, подальша з ними праця. Надіюся, що попаду в МВС і в цей відділ, і буду працювати так само з такими самими, як я. І зможу допомогти хлопцям. Поліція теж воює. Поліція хоче допомогти і робить це. Україна буде, Україна зміниться на краще, я це вірю. Ми сильний народ, і таких, як ми, нема.
У регіоні за попередній тиждень на ГРВІ, включно з COVID-19, захворіли 5446 осіб, зокрема 3172 дітей. Про таке повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Показник захворюваності на понад 6% нижчий, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу захворіли 117 осіб, з них 12 дітей. Найвищі показники у Черкаському та Золотоніському районах. Кількість ушпиталених із гострим респіраторними інфекціями, зокрема COVID-19, зменшилась порівняно з попереднім тижнем на майже 12% і становить 272 особи, 117 із них – діти. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. 22-річний Дмитро – один із наймолодших гідів державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань». Торік розпочав роботу й уже створив власний авторський маршрут, що відкриває маловідомі сторінки історії міста. Про те, як юнак перетворив любов до історії на справу життя, у сюжеті телекомпанії «Умань».
Дмитро здобував освіту на історичному факультеті Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Саме під час навчання зацікавився історією Умані та міськими прогулянками.
Я любив гуляти містом і звертав увагу на наші старовинні будівлі, особливо вулиця Садова. У 2024 році в мене з'явилася можливість працювати у Державному історико-архітектурному заповіднику Стара Умань, і я почав водити екскурсії нашими підземеллями. З цього почалася моя історія екскурсовода. Чесно, багато людей дивуються моєму віку, коли я кажу 22 роки або коли ще 21 говорив, кажуть, вам по голосу як років 30 може бути, коли з вами по телефону спілкуюся. Тому вони дивуються, а дехто думає, що ну як така молода людина може екскурсію якусь провести. Але зазвичай після проведеної екскурсії ці питання зникають.
Юний гід спершу відпрацьовував проведення екскурсій на своїх колегах, аби ті з професійного погляду допомагали вдосконалити подачу матеріалу та вказати на можливі недоліки. Згодом Дмитро почав проводити екскурсії вже для невеликих груп відвідувачів.
Перед першою екскурсією я хвилювався, взагалі перед будь-якою екскурсією є хвилювання, просто коли їх провів багато разів, ти вже знаєш, що очікувати, тому воно не таке велике. Авторський маршрут, він називається «Невідомі скарби Умані», досить така проста лаконічна назва, але яка може людину зацікавити, яка навіть тут ще живе.
Зі слів Дмитра, одним із найцінніших об'єктів Умані є підземелля, які сьогодні мають велику популярність серед туристів.
Багато хто думає, що є в Умані ходи, але вони вже давно не працюють, там немає що дивитися. Насправді не так. Люди, коли до нас в підземелля заходять, коли їм монах відкриває двері, вони зовсім в інший світ окунаються. 250 років тому, який тут був, пройдуться тими тунелями, де колись ходили монахи, де колись працювали. А таких тунелів набагато більше.
Думаю, є що досліджувати ще.
Екскурсовод каже, ніколи не проводить однакові екскурсії. Він завжди підлаштовується під інтереси відвідувачів і обирає теми, які їх найбільше захоплюють.
Технічний прогрес не стоїть на місці. Зараз багато людей, особливо молоді, пов'язує своє життя з гаджетами, тому я інколи використовую QR-коди. Наприклад, всі пам'ятають локацію в нашому центрі, лазер-шоу або, наприклад, фонтан «Перлина кохання». Не завжди можна, наприклад, в день показати, що там було. Тому в мене є фотографія і QR-код. Будь-хто може навести, там іде посилання на відео, як це в нас відбувалося. І людина може не тільки з моїх розмов почути, а й на власні очі побачити.
Упродовж вересня інспектори Черкаського рибоохоронного патруля зафіксували 199 порушень правил рибальства та реалізації водних біоресурсів. У результаті проведених рейдів вилучено понад 176 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 75 заборонених знарядь лову. Загальна сума завданих збитків становить майже 1,8 мільйонів гривень. Серед виявлених порушень 21 грубе, 131 порушення правил рибальства та 46 актів вилучення безгосподарського майна. До суду передано 18 справ для притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності. Цьогоріч традиційно у цей період Черкаси приймали чемпіонати з бойового самбо і вперше змагання присвятили відомому тренеру Йосипу Ковальову. Майже 40 років у тренерстві, протягом яких він не лише виховав чемпіонів світового класу, а й створив спортивну родину.
Нас, мабуть, стоваришував Йосип Григорович, він побачив, що ми одного рівня, в одній ваговій категорії, і він нас ставив разом, і це, мабуть, і створило нашу дружбу. Ми дружимо по сьогоднішній день.
Вихованиці тренера з дзюдо Йосипа Ковальова Інна та Людмила товаришують з дитинства. Все завдяки спорту і, власне, їхньому наставнику. Йосип Григорович – відомий черкаський тренер. Він робив своїх вихованців не лише сильними тілом. Він навчав їх бути сильними й духом та не забувати про завтрашній день.
Він навчив нас не зупинятися на сьогоднішніх досягненнях, а дивитися вперед, рухатись далі і далі і дивитись, що буде завтра. І, мабуть, тому ми багато чого досягли його учні в своєму житті. Ми навчились не тільки боротьбі на татамі, ми зрозуміли, що не тільки татамі наш хліб, а ми зрозуміли, що треба думати наперед.
Талант тренера у вмінні об'єднати людей навколо єдиної мети – перемоги. Так з'явилась спортивна родина Ковальова.
Йосип Григорович, він зробив з нас спортивну сім'ю. Ми дуже ним пишаємося, ми його дуже сильно любимо. Завдяки йому є у нас такі друзі, є у нас, не знаю,
Так, у нас дійсно спортивна родина.
У нас, да, спортивна родина. Ми дуже гордимося ним, ми його дуже шануємо, любимо, і він завжди в наших серцях.
На його честь у Черкасах відбувся чемпіонат із бойового самбо. Змагання щорічні, проте цього разу їм присвоєно ім'я тренера. Участь у них взяло близько 200 спортсменів, зокрема з Кіровоградської, Київської та Черкаської областей. Команда зі Сміли прибула, щоб вшанувати пам'ять Йосипа Ковальова та позмагатися за спортивні перспективи.
По-перше, це відбір на збірну команду області, яка буде потім представляти область Черкаську на чемпіонаті України. Ну і обкатати свою молодь, які перший раз приїхали на змагання, для того, щоб вони зрозуміли, для чого вони займаються. Це дуже важливо, на мою особисту думку, тому що це відволікає від того, що зараз відбувається, дітей. Діти займаються спортом, розвиваються завдяки Збройним силам України, які дають нам змогу це робити.
Особливою частиною заходу стало вручення посвідчень майстрів спорту України, які отримали п'ятеро спортсменів. Серед них і Павло Казаній. Його стихія – це не лише бойове самбо, а й греплінг, ММА та джиу-джитсу. Новий статус не лише удача, а й перш за все результат тяжкої праці, каже боєць.
Після чемпіонату світу я зайняв одне перше і два других місця. І так вийшло, що я отримав майстра спорту України. Я до цього йшов, це була одна із моїх цілей в моєму житті.
Нині Павло займається в учня Йосипа Ковальова. На собі відчув, що досвід, який тренер передав своїм послідовникам, досі працює на результат. Молодому поколінню спортсменів радить таке.
Щоб вони ніколи не здавались, займались далі. Упорний труд, він завжди приведе до вершини, до своїх цілей, які ви поставите з самого початку.
Організатори чемпіонату кажуть, цьогоріч метою було вшанувати пам'ять Йосипа Ковальова. Тепер це стане щорічною традицією. Нові покоління борців мають брати приклад з таких, як він, впевнений спортсмен та президент Федерації бойового самбо В'ячеслав Василенко.
Не тільки тренер, це друг, наставник. Це був дуже міцний спортсмен в збірній. Він 8 разів підряд вигравав чемпіонат України. Тому в першу чергу це в пам'ять про нашого улюбленого тренера. Також це відбір на чемпіонат України. Перші номера, які сьогодні виграють, будуть їхати на чемпіонат України, який пройде 1 листопада цього року.
Перемога на всеукраїнських змаганнях, згідно з правилами, відкриє шлях до міжнародних арен. А це не лише нові звершення для спортсменів, а й можливість показати світу. Україна живе, бореться і перемагає. Навіть у найтемніші часи. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Робочий тиждень розпочався з дощів та осіннього холоду. Температура вночі від 2 до 7 градусів тепла, а вдень 5-10 тепла. Така погода триватиме щонайменше весь тиждень. Тож вівторок, 14 жовтня, синоптики прогнозують в обласному центрі хмарний день та дрібний дощ. Ввечері небо проясниться, а от температура повітря уночі сягне не більше 6 градусів, удень до плюс 9.
Дощитиме також і в Золотоніському районі, а на Уманщині і Звенигородщині хмарно, проте без опадів. Температура повітря загалом в області не перевищуватиме плюс 11 градусів. Відголоски тепла ще відчуємо після 20 жовтня, обіцяють синоптики, а поки що тепло вдягаємось і не забуваємо про парасольку. Що ж до народних прикмет, наші пращури спостерігали за вітром. Якщо цього дня він дме зі сходу чи півночі, зима буде холодною. Якщо з півдня – теплою, із заходу – до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зима буде такою ж. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!